Привітики, вітаю вас у своєму відео. Дякую наперед, що всі заглянули. Проводимо з вами гарненько час. Ми збираємося в село, а діти затягнули мене на майданчик. Ми мали йти в магазин, але, звичайно, вирішили ще прогулятися, поки гарна погода. Плануємо поїхати в село, щось там попрацювати, щоб можна було щось допомогти. Збираємося там ночувати. Рідко ми ночуємо в селі, але сьогодні вирішили все ж таки переночувати, щоб більше часу змогли витратити на те, щоб щось допомогти. Тому що попереду у нас будуть свої клопоти на участку, які <laughs> займуть дуже багато в нас часу, і ми не зможемо прям так активно щось допомогти, тому що потрібно буде приділяти час зовсім для іншого. Попереду такий сезон, я не знаю, важкий чи прикольний. Звичайно, дуже, знаєте, такий цікавий. Приїхали ми вже в село, саму дорогу вам не знімала, діти зависли у гаджетах, звичайно ж, приділяли велику увагу котам, там два кота, один хлопчик і наша мушка-дівчинка, яка, до речі, буде мати кошенят. Вона вже з гарненьким пузиком, вона вагітна, ну я не знаю, коти, певно, що не вагітні, якось це по-іншому називається, але у неї таке достатньо вже гарненьке пузико, і наша мушка стане скоро мамою. Кошенят ми будемо залишати, але не собі. Одне кошеня вже заброньоване, вже хочуть хлопчика від цієї гарненької кішечки. Дуже, я думаю, будуть в неї гарні та ніжні кошенята. Подивіться, що вона робить. Як тільки знаходить щось таке м'якеньке, вона масажує, вона дуже така ніжна кішечка, любить на ручках сидіти. І діти з нетерпінням чекають, коли ми побудуємо будинок, щоб забрати цю кішку з собою. Не знаю, чи можна отак от перевести кота з будинка в будинок, <laughs> прям такого дорослого, їй вже 1 рік. Не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи мали ви такий досвід перевести кота, собаку, то зрозуміло, що собака більш таки прив'язаний, а кіт. Ну, не знаю, напишіть, будь ласка, бо це таке цікаве дуже питання. Не знаю, чи зможемо ми це зробити. Показую вам, що вже виростає тут, проростає царська корона, не знаю, як це правильно називається, можливо, є якась інша назва. Прокинулися вже усі майже квіти весняні. І ми відправилися на прибирання. Прибирання там такої <laughs> великої території. Ми прибрали зовсім трошки, але потратили на це, я вам скажу, багато часу. Ось один помічник. Зараз покажу вам ще іншого помічника. Певно, що Ангеліна буде якимось артистом. Сказала, що це сцена, такий величезний пеньок, їй дуже сподобався і не давав їй спокою. Вона на нього тисячу мільйон разів залазила просто. Він їй дуже, знаєте, сподобався, вона там і танцювала, і стрибала на ньому. І завжди вона махає всім привіт, як тільки бачить, що я її знімаю.
Дуже вона така, знаєте, активна, а Ростислав сів відпочивати і завис в телефоні. Дуже гарна була погода, гарно провели час, знаєте, на природі діти погуляли, а ми трішки попрацювали з чоловіком, та й дуже швидко настала ніч. Не знаю, як в кого, але в селі завжди дуже багато роботи і можна її знайти. Той, хто шукає, завжди знайде. Я взялася за побілку сада. Скажіть, будь ласка, чи білите ви дерева у себе в саду? Я зайнялась такою справою, навіть сусіди всі повиходили і теж взялися за цю таку нехитру справу. Замазюкалася вся, як свинка, знаєте, тим вапном. Побілила і відправилися ми в інше село. Наше село сусіднє з селом чоловікової бабусі. І там ось цей трактор, якого вже забрали з гаража і привезли в село. Діти охопили його, обсіли, Ангеліна взялася керувати, <laughs> дуже їй сподобалося, каже, що буде трактористом, але коли чоловік завів, то вона трішки злякалася, не сподобався їй такий гучний звук. Хоча я можу сказати, що Ангеліна не такий вже і не така вже і труслива, багато чого вона абсолютно не боїться, але їхати вона на ньому відмовилась. А от Ростік з задоволенням просто взяв участь у цій чоловічій справі, покатався на тракторі і залишився в селі. А ми з Ангеліною поїхали в місто, так як в неділю я пішла на роботу працювати. Зі своїми гарнюніми квітами. Не можу я без цих квітів. Дивіться, які ромашки просто симпатичні, дуже-дуже прям придуже, дуже гарні троянди. Хоча я вам скажу, що вони занадто дорогі. Ось ці, що я показувала спочатку, такі жовті піоновидні. Ой, 120 гривень за таку троянду. Я би й не дала стільки за неї грошей, але я вам скажу, що продала 17 штук і їх з задоволенням взяв хлопчина, який шукав саме піоновидну троянду. Їх люблять, тому і взяли. Еустомки вам показую гарнесенькі. Люблю теж еустоми, взагалі всі люблю квіти, для мене вони всі гарні, і першою справою я приходжу на роботу, так, роздивляюся, піддивляюся, що там є, що новенького, що гарненького, любуюся і тільки потім приступаю до роботи. Гарненько провела день, багато там виконала різних завдань, різної роботи. Ну і, звичайно, повертаюся додому і вже буду знімати звичний для вас контент.
Всім привітик! Нарешті я вже появилася у відео, а то я повністю просто випала з Ютубу. Я знаю, Ютуб таке не полюбляє, абсолютно. Але нічого, прийдеться йому з цим миритись, або мені з цим миритися.
Так, де ми пропадали? Ми були в селі, працювали, телефони залишили в хаті, нічого такого не знімали, то білили дерева, то щось там ми вирізали, щось робили. Ну, коротше, в селі, я думаю, всі знають, що роботи отако, і ще стільки саме не переробити всю роботу. Тому ми... О, Ангеліна вже просить відосики. Ми з Ангеліною намилилися їхати привітати з днем народження мого шефа, який колись був моїм шефом. Їдемо, привітаємо його з днем народження. В нього був день народження, але його не було в місті, тому ми привітаємо його трішечки з запізненням. Лучше пізно, чим ніколи. <laughs> Їдемо ще купимо тортика і поїдемо привітаємо. Ростік залишився в неділю в селі, а як ви зрозуміли, я була в неділю на роботі. Сьогодні у нас понеділок. Вчора була класна, класнюча була погода, було тепло, але сьогодні вже пасмурно і щось таке збирається начебто на дощик. Але вдома у мене багато справ, тому сьогодні чекайте прибирання. Я так думаю, якщо я до нього дійду, сьогодні в мене буде ще й прибирання. Так, відкрилися ворота, <clears throat> поки я з вами говорила, все. Я поїхала і продовжу трішечки пізніше. Ну все, ми свої справи всі поробили. Роби прыжок. Приг. І біжимо в магазин по продукти, будемо щось готувати. В принципі, у нас там трошки є щось їсти, але нам потрібно ще. Прикупили ми попкорн і будемо ставити, готувати. Скажіть, ви любите попкорн? Бо мої діти якийсь був період часу, що любили його прям дуже сильно. А потім він їм надоїв, а тепер вирішили знову. Давай, допоможи мені, викинь сміття, будь ласка, в мусорку викинь бумажку. Ми вже підготували обід. Це моє з Ангеліною, це Ростікине. Смачна капуста квашена, таке ми любимо. Ну і, звичайно, діти зробили попкорник. Ну як? Кажу, давно не їли, вже вони забулися, захотілося знову. Дуже добре таке, що трішки забулися і захотілося знову. Або коли постійно є, то проїдається. Поділюся з вами ще покупочками з АТБ. Що взяли? Взяли саме необхідне, банани. Прикупили всякого такого, що прям було нам потрібне вдома, на 519 гривень. Взяли ось таке масло, це саме масло для того, щоб щось випікати. Я вже почала тут заїкатися. Полуничні такі сирки, які любить дуже Ангеліна, капуста квашена. Чомусь ми підсіли на цю капусту квашену, вона смачненька. Взяли молочко, ковбаску таку просили діти, щось на бутерброд, хоча я не дуже люблю, щоб вони їли ковбасу.
Сирочок теж для випічки, пасту томатну таку в маленьких пакетиках, бо велику я не використовую, вона в мене може зацвісти в холодильнику, тому беру і маленьку кукурузку на всяк випадок, бо з'їли з запасів ще сирочки і ще там одна вітамінка. Все, більше нічого не брали. Ангеліну поклала спати і приступаю до свого прибирання, яке і обіцяла. Також, щоб хтось зайшов до мене в хату, а там в колясці лежить банан, на дивані попкорн, і здається, що тут повний апокаліпсис пройшов, що тут був, як я інколи до дітей говорю, що якщо не будете збирати іграшки, до вас прийде безпорядок і їх вкраде. До нас точно прийшов безпорядок і навів тут свій порядок. Часто мені задаєте питання і говорите, що як ти все встигаєш, як ти встигаєш працювати і тримати в порядку все. <laughs> Я вам скажу чесно, я нічого не встигаю. Мені здається інколи, що це просто замкнутий круг якийсь, в якому я нічого не встигаю, особливо коли ось це от діти розкидають іграшки. Я не знаю, коли вони будуть їх вже збирати самі, вони їх збирають інколи. Я не кажу, що вони зовсім мені не допомагають, але не так би, як це зробила я. Я вам дам декілька таких, можливо, порад, що неможливо все тримати прямо в ідеалі, неможливо все тримати під контролем. Просто робіть, якщо ви теж мама, яка працює, яка займається не тільки побутом, а ще й іншими справами, просто робіть якісь заготовки їжі, готуйте на декілька днів, делегуйте свої, можливо, справи для когось, на когось, на чоловіка, на дітей, якщо у вас старші діти. Мені часто допомагає син в якихось справах, в тих, яких він може їх зробити в прибиранні свого одягу, він може скласти іграшки за себе і за сестру молодшу. Ну, якось можна делегувати, не бійтеся просити допомоги у, я не знаю, батьків, у родичів, можливо, вам хтось може побути з дитиною, може цим допомогти, а ви приділите час тому, щоб там прибрати все, як вам хочеться, приготувати їжу і зробити якісь свої певні справи, які вам спростять трішечки часу, виділять на щось інше. Ще я готую одяг з вечора, який буде одягатися зранку. Такий у мене є галочка. Я думаю, що у кожної господиньки є якісь свої певні такі, знаєте, галочки, які вони роблять, які вони виконують, які покращують їм їхній побут, їхні справи. Думаю, у кожного щось своє. Якщо так подумати, можна дуже багато чого знайти. Прям так швидко, знаєте, в голову воно все не приходить, не підходить.
Але я поділилася з вами тим, <laughs> що я думаю з цього приводу. Не встигаю я все. Мені інколи здається, що не встигаю взагалі просто нічого. Але хочеться встигати лише одне, хочеться встигати жити тут і зараз це життя і не чекати там чогось, що колись, обов'язково діти колись виростуть, не буде іграшок, як я завжди кажу, стільки в квартирі. Можливо, щось зміниться, вони стануть старшими, вони будуть допомагати. А поки що я не заганяю себе прям в ідеальну чистоту, тому що я розумію, що якщо я буду тільки, тільки прибирати, мене від цього буде тошніти, а я не хочу, щоб <laughs> мене від цього вивертало. Тому роблю все в міру, по своєму бажанню. Інколи буває, що і не хочеться, але <laughs> роблю, думаю, як і усі. Все встигати неможливо. Тому пишіть свої лайфхаки, як ви спрощуєте своє життя, свій побут. Якщо ви мама, то ви працюєте 24/7. Я в цьому впевнена, тому що всі мами, вони супергерої, які працюють 24/7. Це 100%. Вони такі <laughs> певні супергерої, які мають встигати все і навіть більше. Заварюємо ми чайок, син вже захотів швидко-швидко пити чай, а я вам ще похвалюся, яка у мене красуня орхідейка. Я була в магазині, в якому я працювала, і мені подарили таку маленьку міні-орхідейку. Ось вона коштувала 250 гривень. Не знаю, які ціни зараз на орхідеї, давно я не купувала. У мене там, де я працюю, нема орхідей, тому я не знаю, які зараз ціни. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Всім до зустрічі у нових відео!